Всім доброго вечора. Намучились ми з тою платформою, ніж ми її зібрали вже до кінця. Так нехило. Не знаю, буде видно, не буде видно від, цей, е, на відео. Все ж таки вже темно. От, тут ми ставили ось з цієї сторони. Ми тягнули її лебедкою, оцю верхню платформу. А через що ми її тягнули лебедкою? Через те, що вона була ще не повністю укомплектована. І тут взаді важелів у нас нема. Тобто ми її були поставили на піддончики, витягнули. От. Витягували, коли вона була пуста. От коли ми почали затягувати, тут в кожному вулику повні вулики меду. Е, вже навіть не вулики, а гніздова частина. От, вони мали свій мед. Ми чуть підготували і вийшла маса така нехила. Двоє ми з Миколом Володимировичем підняти не змогли, втримати теж. Тягнули лебедкою, закинули на колесика, вцілили з трудом. От, і затягли. Так що так. Коли ми її вивозили, вона була легенька. Зараз це є щось було е, з грані фантастики її затягнути. Ну, лебедку її помалу, помалу, помалу якось зробили. Легенько ще попхали машиною і склали. Так що їдемо додому. Довго ми не могли вивезти даної платформи з даного місця. Все повністю було в нас ой, е, в болоті. Дощі трохи зайшли. От, не знаю, не, не буде видно. Дощі зайшли і забрати ми її не могли. Ну, вже сьогодні трохи більш-менш нормальна погода. Я думаю, що все ж таки машина потягне і проблеми не буде. Так що отак, завеземо на місце її дислокації, зимівлі, знімемо обов'язково відео. Ще обов'язково знімемо, що ми її зараз потягнемо, бо везли ми тут. Коля, скільки було? Десь тона? Разом. Ну, зараз десь приблизно, напевно, дві, дві твердих, а то й більше. Так, подивимося, будемо знімали, будемо показували.